Всім привіт, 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 народ. Так, у нас Rare Venture проти Nova eSports. Е, Єдині в світі чемпіони світу по Wild Rift. Проти яких-то ноунеймів виступають зараз. А, ці ноунейми, якщо я не помиляюсь, дуже погано себе показують, але перемагають середнячків. До середнячків я вже відношу команду. Ой, господи, як її звуть? Кібесгеймінгів. Вінтури вирішили Зері взяти собі і відіграти через Зері, Каміла, Еко, дуже жадібно. А дійсно, а чому? А, а чому би й ні? Чого вони не забрали Галіо в мід? У них би така гарна зв'язка була, якщо б не Кекіч. Вінтури трохи протупили. Треба було Галіо в мід брати. І в них би все було шикарно. У них би і Камілка би була, і все було, а так вони, мало того, що самі залишились без Галіо, так віддали цього Галіо ще під Лілію, під <laughs> Йончика, куди можна просто влітати. А зараз будемо дивитись, як воно, як вони відіграють, що будуть. Зараз, хвилиночку. Оп, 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 все, ну вуха гріються, очі не болять. Спати майже не бажаю. Хто це, Шандао чи як його звуть? Ну це Саньок, це я Саню, ну, ні з ким не переплутаю. Йому би вуса, був би шикарний мужчина. Інших не знаю. Я так, якщо брати, то я лише деяких знаю гравців, так в обличчя можу дізнатись, хто це. Мені не подобається, як камери виставлені. Тут от дивишся на це і розумієш, що, що не можна було зробити краще. Спадки хочу, майже не спав сьогодні. Так, що, ну, увечері у нас буде е, Wild Rift. Radiant Venture. Якщо я не помиляюсь, арвіці з'явились е, в цьому році. Я їх, ну, раніше я їх не пам'ятаю, не бачив. Цей тек. Можливо, це хтось е, переробив, ну, можливо, ті ж самі Rare Атоми. Ну, Rare Атоми, вони є в П К-лізі, там в китайському граються.
Вурвік робить кусь. Цікаво, як там грати буде Вурвіку і Джаксу. Оп, новий скінчик, кажуть. Купуйте новий скінчик. Фейбею складно стояти. Ну, зазвичай тут стає, <laughs> то на місці ну, Фейбея опиняється ну, Саньок, ну Саньок сьогодні щось вирішив з командою пограти, не йти нікуди на сайт. Просто каже, я, я, я побуду з вами. Нова, так. В оборот взяли, но їм, правда, лома... А, ну Саньочок на міду один в один стоїть. Але все одно вийшли вперед на цей... На одну пластинку. Вурвік? Жанк? А, все, думаю, ну, Жанга показували просто. Обличчя знайоме, хто це не, ну, не міг згадати. Да, то нам показували, ну, Шандау сьомого, ну, коли, ну, питав Шандау, не Шандау, я, <laughs> я не па-, я, я спати хочу, в мене зараз, ну, команди всі поплутались. Так от. Ну, виходить так, що деяких я вже впізнаю. Якщо, можливо, будуть інші турніри з, з вебками, то я інших гравців буду знати, хто як виглядає. Станчик, Фейбей, Фей... бідний Фейбей. Ну, Фейбей зараз ульту отримає, можливо, ми побачимо врив разом якраз таки з Наутілусом. Наутілус підходить. Саньок пішов стояти з Жангом. Жан такий каже, ладно, під вежею. Можна під вежею просто постояти, пофармитись. До речі, не розумію чому, но Ворвік — це єдиний чемпіон, який спокійно стоїть на перших рівнях, ну, коли предметів нема, один на один стоїть, то може знущатись будь-з ким. Дивно, що тут врива не було, вони б встигали би забрати Жужу, але чомусь Каміла вирішила цього не робити. Там ульта Каміли, ульта Наутілуса і це kill по Жужі. Він би ніяк не виходив. Лільок. Це kill повинен бути. З ульти вийшов, і там ой, Санька майже вбили. Вурвік, приїхала скотиняка дика, при... прилетів, дуже швидко прибіг. Саньок kill зробив. Double kill для Сані. Відкриває рахунок дуже довго. Дуже довго бились. Ну, майже хвилину, слухайте. Там биті, бу... биті були всі.
Ну, до речі, віддав би цю пластинку для ботів, щоб вони її забрали. Ви ботам віддаєте пластинку, Ворвік її не отримує. Це ж круто? Круто. П профіт. Або В вигода. Всі на праці, всі займаються, работають сьогодні. Та чаночка випала для Галіо. Буду ставити, буду ставити. Поставив. Пластинку забрали, молодці. У нас тут вихід на Джакса. Джакс чого це не знає, але вийшов. Лісао вийшов. Щас тут. Стрибочок, стрибочок. Пощастило, що були міньйони, які підходили. З'являються перші об'єкти. Галіо намагається далі піти. Зері під ультою настрілює, дуже боляче, слухайте. Галіо майже вмер. Ультою? Я тільки зараз зрозумів, що ультою не потрібно влучати. Таунт. Таунт для Варвіка все добре. Варвік каже, байдуже на таунт. І далі поїхала, далі поїхала псінка. Ви дивіться, що робить. Майже вмер, до речі. Позабирали все і побіг, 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 побіг. Шикарний пес. У пса немає зараз ульти, можна спробувати розіграти було б. Забрав Джакс для себе пластинку. Майже вежу забрав. Почав би розкручуватись, забрав би і псіну зараз. Ну тут для Жанга вже Смай підходить, Смай каже, ну давай. А давай ліхтарчик один в два пограємо. бі джі ві пі завтра лише реворка, я думав сьогодні. Так а я тобі про це і казав, Джон. Зазвичай вони в четвер випускають. Тільки я не пам'ятаю, вони з четверга на п'ятницю роблять, чи з ну, середи на четвер роблять. Тут же потрібно дивитись саме по часу. Ну, перше, ну, такі оновлення з'являються на китайському сервері. А для нас це... Чи не на китайському? Я не знаю, як воно працює, до речі. Я знаю, що в три години, або в три, або в дві. Раніше було просто. А раніше всі оновлення у райтів були з вівторка на середу, в дві години вимикалась рангова черга, в три години починалася обнова, в п'ять годин вже запускались, ну, вже запускався сервер.
Середина четвер, чотири нуль один за кіло. Вот, бачиш, я, я про це і кажу, що у Riot все чотенько, вони обслуговування роблять е, за графіком. Ну, завтра прокинешся зраночку, і все, і можеш грати. На трактор подивишся і скажеш, та в пизду той трактор, я буду грати на Сінджеді. Ну, а сьогодні буде стрімчик по новерочці. Будемо просто, просто пограємо, просто пофанимось. Я взагалі не це, ну, не ці оновлення чекаю, я чекаю, ну, наступний рік вже. Я хочу подивитися, як будуть сповільнювати гру. На ці, ну, шістдесят хп, та там комусь шістдесят, комусь сорок, кому тридцять. Там, здається, ну, максимум на шістдесят давали. І по армору там, ну, теж буде весело. Лілію намагається, Чері-Чері Леді намагається Лілію так поганяти. Ну, Лілія дуже мобільна, там он за Кікіча складно, ну, за Лілією побігати. Топ сто Сінджет я йду, а, топ сто Сінджет. Байт, байт, байт. Лілія байтить так на себе, типу, ходить, хвостиком віляє. А, там, до речі, ж новий скінчик на Лілію буде, ну, зайка Лілія, я, я його хочу. Я взагалі всіх ну, зайчиків збираю. Оп. <laughs> Кекіч загуляв не там, де треба. Ну все. Саньок ще один кіл для себе залутав. Каже, дякую, команда, дякую. Я, я буду вас керити. Ну, зараз я ваш керрі, тому все. Єдина проблема — це Зері. О, взагалі нічого більше не бачу страш... ну, страшного. Це от, от, от є Зері, яка, якщо отримає предмети, плюс там Вурвік буде, ну дуже складно вбити, воно хілиться постійно буде. Що там, Джон, не бачив інформації за Касіопею? То просто стільки багато її було, що навіть я повірив, що вона вийде. Ясно, це, це он як Ноктюрн ну, вийде десь ну, в жовтні, ну, в жовтні-листопаді дві тисячі двадцять третього року. Так і з Касіопеєю буде. <clears throat> Саньок, як так-то. Да я ж кажу, мені так само казали про Ноктюрна. Ось-ось вийде, ось-ось буде. Вже двадцять п'ятий рік незабаром, а його як не було, так і немає. Ніхто навіть нічого про нього вже й не каже. А чому знову почали здавати? І, і по позиції промахуються, і нічого не можуть зробити. Галіо ультує. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Взяв. Взяли просто так, відзонили. А де Лілія увесь цей час була? Лілія з командою. Ну, слухайте, Радіант Вентури забрали всі три об'єкта. Я нову не впізнаю. Вітаю, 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 Фокс. Да, я розумію, що колись вони з'являться, але коли це буде? Забрали все ж таки. Через Йончика. Жужу! Ілі як він? Джіу-джіу? Мені більше подобається Жужу. Так, коротше, у радіантів є Чері і Беррі. Я тільки це побачив. Да, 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 да. Ну. Азіатами, азіатами. Бджілки. <laughs> Віктор Андрійович, як ваші справи? Ну поверніться, будь ласка, при вас такої хуйні не було. Так, а що вони бажають? Вони бажають забрати, стартанути. Ну, якщо заберуть Кекіча зараз, а вони Кекіча не бачать, не знають, де він. Вони під... Ай-яй-яй-яй-яй-яй, паску вирішили зробити. Ух, цей Жужа. Кекіча знайшли, но не вб'ють. Кекіча ще ульта повинна бути. А, да, є ульт у Кекіча. Жі єсть.
А він два? Ні, ну він лише один. З дві тисячі четвертого по дві тисячі восьмий він був. З восьмого по чотирнадцятий був цей же. Яник. <laughs> Джакс! Ну ладно, уль... ультів нема, прилітає Жужа, Жужа каже, я буду стріляти. Ну там Джакса втрьох толпою б'ють, Джакс намагається вийти, виходить, нарешті, нарешті вийшло. Вийти. три сім рахунок, чотири тисячі переваги поки що за Новою. Нова йде далі, намагається розіграти. З флеша, флеш-ульт був? Ульти не було. Не було ультимейта. Це б зараз був, ну, квадра, як мінімум, для команди Нови, но, на жаль, на жаль, не вийшло. А гарно. А гарно то як? Обожнюю такі приколи від е, Лілія. Но в цей час Саньочек, Санван каже, пацани, я пушить. Я майже все зробив. А що відбувається? Знайшов Джакс все ж таки Зері, забрав Зері. Без Зері майже немає демеджу у команди Раді... Radiant Venture. Вони не можуть без Зері битись. Вона їм потрібна як повітря, там ще і Ворвік вмер, і все. Мінус два сайди виходить. Так, з чого тут все почалось? Підходить Годзіла. Годзіла каже, пацани, я прикрию. Влітає Кекіч, і Кекіча просто... А ні, це Вурвік влетів, сховався в жоньку, забрав... Забрали одного, але далі все, далі там вже не вийшло. Плюс ще і Джакс такий каже, Зерічка, дратить. Ви до мене, я до вас. Кека з ульти розігрує, прилітає Галіо, дві тисячі залишається. Касарі, хто забрав? Лілія все ж таки забрала. Ну, підійшла Зері, Зері починає робити пів-пів. Підтягнули, стяжечка, таунт намагається добрати, добирають. Там Кекіч забрав ще Лісао, живий Лісао, Лісао не живе. Лісао не живе, в нього щось не виходить. Нам якусь інформацію далі панові, але я провтикав, якщо чесно.
А ще мені не подобається те, що в мене потрохи відвалюються підписники. Було чотириста тридцять, потім чотириста двадцять дев'ять, зараз, ну потім знов чотириста тридцять. А зараз вже чотириста двадцять вісім. І я не знаю, хто, хто, хто і як, чому, де ті люди. Я не відвалююсь. Та, та я, я думав хоча б п'ятихаточку в цьому році добити. А. Хто мені казав, що косарь буде? Джон, це був ти, по-любому. Мені здається, у нас ну, в країні вайлдріфтерів ну, менше, ніж тисяча. Тягнемо <laughs> назад. Да, так і треба робити. Я, як це кебабчик? Кебабчик не може. Блять, у кебабчика в наступному році цей, он весілля буде у нас. Останній teamfight, Зері перший kill зробила. Зері далі дуже далеко знаходиться. І слухайте, Радіант Вентура на Зері показує, чому її не потрібно залишати відкритою. Ця ягідка показує баланс. І це при тому, що от, наскільки... Я про... А, ти про тисячу? А, це при тому, що в Європі, скільки ми не дивились, там лише один раз Зері взяли. Її один раз взяли і, і перемогли на Зерічки. Я не розумію, чому це дуже сильний чемпіон для компетиті ігор. Вона мобільна, вона має масовий damage, вона ворує шилди. Типу, бери да грай. Да, не прикольно з, ну, з її автоатаками на початку, ну далі. Бачите, що вона робить? Сповільнення купа, шилди краде, дуже мобільна. Робить бум. А, та зараз у нас Елдер Дрейк проти Мега Годзіли. О, Памеля, привіт, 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 ранку. Доброго раночка. Живіт скоро і кап. Я, я горю постійно. Не гори. Зупинись трохи, все буде добре. Якщо є вон сніжок, можеш вийти на вуличку. Прикласти до обличчя. Або до тих місць, де горить. Ну ж просто розумію, що деякі люди не прокидаються з самого ранку. Я, я, наприклад, не можу зранку прокинутися, якщо, ну, самостійно я, ну, ніколи раніше десяти не встану. Ну, це пов'язано з тим, що я ніколи раніше чотирьох не можу заснути.
Типу, десь е- з пів четвертої, ну, до чотирьох засинаю. Тому в нас е- і з... ну, зміщується цей прикол. Я сьогодні, от я прокинувся, думав, що сьогодні з ігри почнуться з дев'ятої ранку. Я в дев'ятій запустив стрім, зайшов. Ігор нема, нічого нема, зайшов, подивився розклад. А, з одинадцятої. І он то майже дві години потратив для того, щоб, ну, нарізати гру, зробити нарізаньку, но навіть нічого туди не додав. Записав невеличку інтеграцію з про турнір благодійний. І все. І, ну, типу, ну, воно більше там нічого немає. Так що завтра там рекламка турніру буде і... Хто ще? І, не, і невеличкий відос. Там, правда, нема емоцій, анімації, як Нофокс майстра апнув. Но то була та сама гра, де Нофокс отримав майстра. Так, що? Ну, Нова не здається, слухайте, вони третю Годзілу забирають. двадцять одна хвилина гри вже пройшла. двадцять одна хвилина! І три Годзіли було забрано. Нема однієї таверки. А, ні, вон лише одна таверка залишилась у команди Radiant Venture. Як же їм складно. В них є все, щоб виграти цю гру, але вони не можуть, не можуть завершити її. Чому вони її не можуть завершити? Думаємо. Джак сильний, Джак сильний. Лілюха сильна, Лілюха сильна. Тут лише Саньок півтори тисячі йде попереду. Жесть. Лангжу йде, йде танкувати обличчям. Тут проблема на драфті була, не треба було брати Кекіча, треба було забирати Галіо собі. А вони ластпіком взяли Кекіча і відправили його в ліс. Ой, Зерічка боляче робить. Правда, Зерічка там вмерла, пішов double sleep. Так, а я не зрозумів, у Наутілуса там що, срібло? У Наутілуса кушачок? Годзіла не, не встиг, там п'ятсот голди залишилось. Годзіла йде допомагати. Жужа, Жужу з'їли. Хтивий Варвік з'їв Жужу. Ух, цей пес. Вітаємо нову, перша перемога. Ну це дуже складна гра для них була. Я вже думав, вони програли, якщо чесно. Ладно, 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 окей. Ну тоді, хто дивиться в запису, побачимось в наступному відосі і там, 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 там все.